Я про патріарха Кирила. Я знаю, що ви його захищаєте, бо ви свого, ви свого батька захищаєте.
Я його не захищаю, тому що я можу бути.
Ви його захищаєте.
Дивіться, тепер дивіться, я, я не згі...
Вам дуже боляче, коли я обіжаю патріарха Кирила, я зрозумів.
Господи, е, Кирил собі буде за себе сам відповідати. Я на за нього не буду відповідати на страшному суді.
А ви будете зараз відповідати за тих людей, що ви в розколі і що ви не хочете приєднатися до православної церкви?
А, а це, послухайте сюди, а тепер дивіться, якщо Дух Святий звершує таїнства, а ми хулимо, церкву не можна хулити. От, а і патріархів судити можуть тільки патріархи.
Ну правильно, ви не будете судити патріарха Кирила, бо ви його любите.
Я його, я, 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 лиш, я скажу так, як священник, я з ним не згідний.
Ви, ви, ви молитеся за патріарха Кирила?
Так, та, ні, так само, так,
А до, до якого року перестали, ну, в якому році перестали поминати?
коли почалася війна?
А до війни чого поминали? Ну, якщо ви не, не, не М П, ну чому ви поминали?
Або тому що,
От ви, отець Іван, заганяєте себе в глухий кут. Ну ви зараз...
так само, як ви. Але вам скажу, я не згідний ні з Кирилом, ні, і не тільки я, ні з Варфоломієм.
Ну якщо, ну якщо ви не згідні з Кирилом, то вийдіть з Р П Ц і приєднайтеся до православної церкви, і давайте об'єднати, об'єднуємося, давайте...
От. А чого ви не хочете до нас приєднатися?
Так, об'єднуємося.
Ага.